Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас е, монети Нацбанк, новини від банку щодо монет десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони будуть більші, ніж наші десять гривень, будуть більші, ніж наші десятигривневі монети. Вони будуть гораздо більші. Напевно, будуть зі срібла робити або з нержавіюча сталь. Вони не будуть коштувати від тридцяти гривень до ста. Така ціна ні. Вона буде більше тисячі гривень коштувати. Можливо, більше десяти тисяч гривень. Якщо хтось буде знаходити обіг. Тому, друзі, слідкуйте за своїми монетками. Слідкуйте. До нових зустрічей. Підписуйтесь та ставте лайки.